Дуже важливо те, що сьогодні в Полтаві не йдуть військові дії. І, в принципі, воювати немає з ким, бо всі ми українці, всі ми полтавці. Всі ми діти цієї землі, і ніхто сюди, ви бачили, не приїздив з інших областей, з інших країн. І тому я вважаю, що ми тут повинні навести лад в своїй області і в Україні загалом. Зараз від нас дуже багато чого залежить. Перше, ті блокпости, які ми виставимо, вони необхідні для того, для того, аби захистити Київ. Тому що в Києві дуже складна ситуація. Е, так, дійсно, я щойно контактував з нашими народними депутатами, які знаходяться в залі, в сесійній залі. Наразі там зареєструвалось двісті депутатів, присутні в залі. Заступник спікера Руслан Кошулинський, наш свободівець, відкрив засідання. Депутати проспівали гімн, після чого «Слава Україні! Героям слава» пролунало. І вони чекають, поки надійде іще частина депутатів, коли буде двісті двадцять шість голосів, і тоді вони зможуть проголосувати рішення, ті, які вбережуть нашу Україну від подальших військових дій.